Лобове зіткнення у самому центрі міста. Близько 15-ї години на вулиці Соборній у Рівному трапилася моторошна автотроща за участі трьох автівок. За словами очевидців, водії автомобілів «Вольво» та БМВ вирішили влаштувати перегони. Локацією для своїх розваг обрали центральну вулицю міста. В результаті водій БМВ виїхав на зустрічну смугу та допустив лобове зіткнення із автомобілем «Сітроен».
Біла машина їхала, говориться, ця машина їхала по тій стороні, та їхала по тій, лупанула цю і влупила оту машину.
Постраждалий водій «Сітроєна» каже, останнє, що запам'ятав, автівка, яка летить йому назустріч, а далі через шок пам'ять немов відняло.
Він прямо на зустріч оце мені вискочив. Я оце по цій полосі їхав помаленьку. Через те, що тут перехрестя, я знаю, а він вискочив, чи він проїжджав, чи що, я просто вже потім не пам'ятаю, бо був удар, я вже не пам'ятаю.
Що ж до ймовірного винуватця ДТП, надавати будь-які коментарі з цього приводу він відмовився.
Ніхто нічого говорити не буде. Відійдіть, будь ласка, і не лізьте.
Через дорожньо-транспортну пригоду рух центром міста заблокували. На місце події одразу прибули медики. Спочатку вони не госпіталізували жодного із учасників ДТП.
Ну, я бачив, що вони фіксували, дивились мужчину, у нього була шрам, трошки був червоненький на голові. Ну, фіксували все, звичайно, як потрібно. І того так само білого хлопчика дивились.
Однак вже за годину стало відомо, що стан водія «Сітроєна» погіршився і він проходить обстеження у медзакладі. Усі деталі цієї справи з'ясовують правоохоронці. Наразі вирішується питання про внесення відомостей за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Тож чи понесуть відповідальність за свої дії винуватці ДТП, стане відомо згодом. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.